Маленька революція в пошуку, можливо, відбувається прямо зараз, тому я терміново записую це відео, тому що акції Google просто летять вниз. І зараз я поясню, що відбувається, а поки що от подивіться на цей графік. Це буквально ось зараз. Мене звуть Andriy Yarmak, і ми говоримо про інвестиції, персональні фінанси. Сьогодні ринок акцій США відкрився на позитивній ноті. Трамп чергове заявив про якийсь прогрес в переговорах, і акції полетіли вгору. Але тут OpenAI, яких ми знаємо як ChatGPT, да, більшість з вас знає, це компанія-розробник ChatGPT, опублікувала пост в мережі Twitter, зараз називається X, і в цій мережі вони натякнули, лише натякнули на те, що вони, можливо, створюють власний браузер і власний пошуковик. Відповідно, це перша дійсно серйозна, я б сказав, заявка на гегемонію, багаторічну гегемонію Гугла в пошуку в інтернеті. І тому зараз дуже нервують ці власники акцій Гугла, терміново їх розпродають. Буде цікаво, що далі буде з цими акціями, як він закриється Google за підсумками цього тижня. Можливо, він потягне вниз також акції інших високотехнологічних компаній. До речі, повертаючись до позитивних заяв Трампа, якраз вони сьогодні обвалили ціни на срібло і золото. Ну як обвалили, вони суттєво знизилися. Я особисто використав це як можливість для того, щоб додатково проінвестувати в ці товари. Я пояснював, чому я вважаю, що в довгостроковій перспективі вони все ще будуть рости. Якщо ви не бачили, я залишу посилання на це відео. Цікаві новини. Дякую, що послухали.